Христос ся рождає! Трускавецька міська організація «Українська молодь Христові» приймає естафету Christmas Challenge від Тернопільського У М Х і передає Київському У М Х, Стебницькому У М Х та У М Х з міста Дережичі.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла, що країна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок надлітає, мати з дітьми з Сибіру батька виглядають, мати з дітьми з Сибіру батька виглядають, а на небі зірка, ангели літають, а на землі від гарматів горися зригають, а на землі від гарматів горися зригають. Не лиш від гарматів, а іще й від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, бо вороги хочуть взяти від нас Україну. А на небі зірка, сонечко сіяє, а на землі наших братів кров ся проливає, А на землі наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи. А пречиста діво, глянь на нас із неба, надай нам ту свободу, якої нам треба, надай же нам ту свободу, якої нам треба. Христос ся рождає! Славимо Його!
Дорогі умхісти, ми хочемо вас привітати з Різдвом Христовим, побажати вам усього-усього найкращого. Бажаємо, щоб ми нашою спільнотою з'єдналися і завжди разом дружили і спілкувалися. І також бажаємо вам багато-багато сирників.
Так, так. Пані Жидівка ніколи не бреше. Також ми хочемо вам привіт, вас привітати з цим святом, бажаємо вам щастя, здоров'я, кар'єрного росту і також, щоб ви отримали гарний офіс. Але такий, як нас, вас, на жаль, не буде, пробачте.
Щасливий день, щаслива година. Христос народився, маленька дитина. Зійшов із небес, щоб нас веселяти, хоче він для нас небеса придбати. А може, в тій хаті днесь когось бракує, а може, в тій хаті хтось тяжко сумує. Кого бракує, нині споминайте, хто тяжко сумує, того розвеселяйте. З маленьким Ісусом радіймо всі нині. Христос народився у яслах на сіні.
Христос ся рождає!